Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Безсонна ніч у Києві. Шахеди сьогодні хірячили нас добряче, тому до 6 ранку не спали, але це не завадить нам робити для вас випуски. Тому сьогодні розповідаємо вам про крінжі на виборах у Російській Федерації Путіна. Саме так, нам здається, вони називаються. Крім того, друзі, нагадаю вам, з 15 по 17 число там обирають Путіна не тільки на території Російської Федерації, але і на окупованих територіях. Головний день для голосування – це неділя, 17 березня. На виборах зареєстровані 4 кандидати: Путін, Леонід Слуцький із ЛДПР, комуніст Микола Харитонов та Владислав Даванков із партії «Нові люди». Жодного опозиційного та антивоєнного кандидата немає. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, дякую, що підписані на наш канал. Якщо ще ні, будь ласка, підпишіться просто зараз. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали.
День червоный, все на выборы пойдем, за собою на буксиру околицу ведем.
Як ви бачите, до чого тільки не вдаються сповнені неабияким креативом представники партії Путіна на території Російської Федерації, щоб хоч якось забезпечити явку на цих виборах. У деяких регіонах Росії виборців приваблюють, наприклад, безкоштовними аналізами, наприклад, оглядом у гінеколога, мамолога та терапевта. Також для виборців організовують вікторини, де за відповіді на легкі запитання роздають побутову техніку. Вікторина нібито не пов'язана із виборами, проте вона проходить зовсім поруч із виборчими дільницями.
Я пришла на тюменскую викторину и выиграла миксер! Ура! Я получила сегодня в подарок смартфон. Пришла, зарегистрировалась, ответила на вопрос и получила смартфон. Радуюсь.
Получили чайник, участвовать было несложно, вопросы легкие, адекватные.
Тим часом Легіон «Свобода Росії» продовжує свій хрестовий похід на Білгородщину, власне, на БНР, як ми часто називаємо це у наших відео. Вже показали відеоматеріали в Легіоні Свободи Росії, як відправляють росіянам свої бюлетені.
Отправляем бюллетень на голосование. Надеюсь, попадет прямо на стол к Владимиру Владимировичу.
А деякі росіяни із Курська і Ростова демонструють відео із лайфхаками, як не голосувати за Путіна. Схема дуже проста: береш ручку, чорнила якої здатні зникати через кілька хвилин після написання, і підписуєш бюлетень. Кілька хвилин і вуаля, твого підписа немає. Хоча кого це зупинить на території Російської Федерації? На окупованих територіях нашої країни Росія теж проводить так звані вибори. Українська влада закликає людей там не голосувати, але це не завжди можливо. Чому, друзі? Ну, людей змушують голосувати під дулами автоматів, як от на цьому відео із літньою жінкою в Северодонецьку.
Евдокия Романовна, мы пришли к вам, чтобы вы проголосовали. Евдокия Романовна, не спешите, все хорошо.
Да, от сердца.
Крім озброєних військових, за волевиявленням на окупованих територіях слідкують навіть спостерігачі із Центральноафриканських республік. А, забула додати, спостерігачі.
Все пройдет хорошо и прозрачно, потому что все было организовано на высшем уровне.
Заохочувати росіян прийти, проголосувати на виборах вирішили по-справжньому дієвими для Росії механізмами. Якими? Правильно, бухлом. І закликами «не будь їбанутим, проголосуй». Ось такі агітаційні відео розповсюдили напередодні виборів. Це лютий крінж, подивіться.
Екатерина Михайловна, поздравляем вас с юбилеем. Мы с коллективом проголосовали.
Вы не проголосовали?
Я думала, что вы. Я вообще забыла. У меня дела были.
И вот выбрали вам подарок.
Коллеги, вы ебанулись?
Але якщо ви думаєте, що ви щойно побачили найбільший крінж, друзі, <laughs> тримайтеся, це ще не все. Є ще діпфейк Путіна, який співає пісню на мотив творчості російської співачки Інстасамки, але вже про велич і непобедимость Росії.
Мы, русские, дружим с кем хотим. Хочешь подружиться, признай наш Крым. Кто нас не любит, мы вас не слышим. Но как вы от холода в ладошки не дышим. Политика Запада – это ерунда. Дружить с нами нет, но за нефть и газ да. Мы не только этим богатая страна. Сходи убедись на ВДНХ.
А от в Бєлгороді все грустно. Не можуть наразі проголосувати за царя, бо що, бо хлопки. Ну і не тільки. Там настільки тривожно, що в місті Зупинилися вибори президента, постійно лунає сигнал ракетної опасності, а потім прилітають сюрпризи. До речі, ось так, друзі, виглядає нині на Білгородщині мапа прильотів по цьому місту Білгороду. Ну, гарненько, скажіть.
Внимание! Ракетная опасность. Не подходите к окнам. Укройтесь в помещениях без звука, со сплошными стенами или спуститесь в укрытие.
Доброе утро.
Зізнаюсь вам, ми з командою посиділи, трошки погортали, познаходили тіктоки мешканців Бєлгорода, Воронежа і Курська, наші топові зараз в любові регіони Російської Федерації, які так прагнуть звільнення, і знайшли для нас найцікавіше. Ось, наприклад, відеоінструкції, що потрібно взяти в тривожний рюкзак, і які запаси продуктів, що не псуються, варто зробити вдома.
Обзор на стратегические запасы чек. Поехали! Фасоль красная, вкусная, медочек под чаечек, баранки от мамки, сайра тихоокеанская, натуральная.
Друзья, рассказываю основные вещи, которые нужно с собой брать при выходе из дома. Основное — это, конечно же, документы, паспорт. Распечатайте себе несколько копий и желательно хранить в разных местах. Снимите побольше налички, тоже может пригодиться. Второе основное — это медикаменты.
А самі мешканці прикордонних областей навіть запустили тренд. Сподіваюсь, цей тренд стане всеросійським. До чого я? Вони запустили пісню, яка влучно описує місцеву обстановку останніми днями. Знімають відео під пісню, яка має назву «Ракета, бомба, петарда».
А ты такая ничего. Ракета, бомба, петарда.
А ще скаржаться, що поки москвичі та живуть безтурботно, вони, Білгородщина, плачуть. Як би там не було, ці вибори не сприйме ані світова спільнота, ані весь цивілізований світ, в якому так хоче бути Росія з огляду на їхні бізнес-інтереси, але зась окупантам місце окупантське. Думаю, що незабаром ми побачимо ще більше сюрпризів від представників Російської Федерації, які все глибше і глибше просуваються на території Росії. Ну і думаю, що і Легіон Свобода Росії, і РДК, і сибіряки, які воюють в добровольчих батальйонах на стороні України проти Росії, але тим не менше є російськими громадянами, не зупиняться. Тому <laughs> хороших вам виборів Путіна, окупанти. Думаю, відчуєте протягом кількох днів, як воно жити під обстрілами, обираючи диктатора, альтернативи якому немає. Хоча Там же ж в мізках пропагандистська лайнова ковбаска, яка, ну, не крутиться вже, вона зупинилася в стагнації. Тому що тут скажеш? Можемо тільки, друзі, демонструвати вам крінж, аби розказати градус по палаті. Дякую вам за довіру і за перегляди. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо показаного нами нині. Підпишіться на канал Yanina Sokolova, ну і в описі знайдете всі способи нам допомогти. Ну а я зараз йду записувати для вас свіжий вечір. Нагадаю, що маємо ще один канал, ось так він виглядає, «Вечір з Яніною». Це саркастичне наше шоу, яке виходить щосуботи, аби трошки вам підняти настрою, ну і показати, як ми караємо вату та росіян за те, що вони роблять з українцями в саркастичній манері. Підпишіться, якщо ще не підписані. Обіймаю, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ. Залишайтеся на цьому каналі, тут є що подивитися. Па-па.